Аби докладніше дослідити тему е, військову ситуацію на фронті, ми долучимо до нашого ефіра е, Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, добрий день.
Вітаю.
Отже, перше стосовно заяви пана Череватого. Отже, він каже, зараз вони тактично не можуть завершити операцію по захопленню українського центру, районного центру Бахмут, тому, але продовжують за інерцією на нього здійснювати наступальні дії. Як це можна розтлумачити? За інерцією в якому сенсі?
Ну, російські окупанти там накопичили великий ресурс сил та засобів. Там присутні, ми дуже часто згадуємо саме е, вагнерівців, саме П В К «Вагнер», але треба розуміти, що фактично після того фіаско, яке відбулося в Соледарі у вагнерівців, фіаско у тому сенсі, що вони захопили е, невеличкий Соледар е, ціною, ну, скажімо так, настільки колосальних втрат, е, що навіть внутрішня пропаганда е, Росії не змогла стримати ось цю хвилю незадоволення діями Євгена Пригожина. Фактично, з того моменту там почали з'являтися все більше регулярних військ, та й взагалі Євген Пригожин втратив там монополію на ведення бойових дій, монополію на ведення бойових дій вже має там Міністерство оборони. І а, основний ресурс а, все ж таки це десантура. Але десантура, ну ті ж самі підрозділи сто шостої повітряно-десантної дивізії та інше, але а, десантура там знаходиться по другій лінії. В першій лінії вони женуть, а, знову ж таки, П В К «Вагнер», які використовують як живе м'ясо. І ось ця кількість сил та засобів, яка сконцентрована саме в цій локації, а вона загально вже не може нічого іншого робити, як постійно ось так хвилею за хвилею продовжувати штурмові дії в, наприклад, південному, південних локаціях міста, в північних локаціях міста, намагаються якось форсувати е, природну перешкоду річку Бахмутівка, але для форсування це необхідно, необхідні е, інженерна, інженерно-технічна підтримка, це е, повинна відбуватися більш-менш в такому стаціонарному форматі, а це узбережжя, ну, лівобережна частина Бахмутівки, вона вся прострілюється, то фактично, коли вони починають форсування, вони знаходяться під нашим вогневим контролем, їх знищують. Отже, вони ці хвилі продовжують, а результативності від хвиль е, нема. А ось це воно і є по інерції.
Отже, результату нуль, то чому б не змінити е, тактику або стратегії прямо на полі бою? Чому б не перестати е, наступати там, де не виходить наступати, і не сконцентруватися на іншому, на іншому напрямку? Я просто намагаюся зрозуміти логіку.
А вони це намагаються зараз зробити. А, наприклад, а, вони в північному напрямку намагаються просуватися до Сіверська, але, ну, скажімо так, це не зовсім логічно. Так, вони намагаються якось робити ще якісь рухи, але просуваючись на Сіверськ, вони розтягують фланги. І, е, окрім цього, вони намагаються та, також рухатись в північно-західному напрямку, е, в напрямку е, Маньківки. Е, Це по трасі М нуль три. Справа в тому, що у цьому населеному пункті, біля цього населеного пункту, є панівні висоти. Вони будуть намагатися їх захопити, але вони під контролем досі Збройних сил України. Таким чином вони розтягують свої фланги. Тому, змінюючи ось якось напрямки своїх дій, щоб демонструвати, ну ми ж рухаємось, ми десь там просуваємось, вони таким чином розсереджують ресурс. А ресурси для продовження штурмових дій в самому Бахмуті його стає менше, вони не встигають компенсувати втрати. При цьому вони розтягують фланги, а фланги вони, ну скажімо так, досить вразливі для контратак. І саме тому, до речі, останнім часом а, почастішили саме контратаки Збройних сил України на цьому а, плацдармі.
Що ж, ми дуже раді від того, що контратаки українських збройних сил почастішали. Ми так розуміємо, що це ще не той контрнаступ, на який всі очікують. І, в принципі, ми його стараємося менше обговорювати, аби, ну, аби менше інформації долітало до нашого ворога. Пане Олександре, вам дуже дякуємо, що знайшли час долучитися до ефіру. Дякую за ваші думки. Нагадаю, що з нами на прямому включенні був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».